Унікальна модель космічного корабля «Союз» позаду мене. Повномасштабна модель один до одного сімдесятих років. Розроблена Академією наук Радянського Союзу для національної виставці в Лондоні. Тобто це було в Лондоні. Не справжній, але унікальний вже. Те, що всі елементи, які були в сімдесятих роках, всі в точності вони у нас є в музеї. Зараз схожі і досі літають, просто форма така ж сама, як ви бачите, але апаратура вже не така. Бортовий комп'ютер з'явився, сьоме покоління, «Союз», але зовні не змінився він. Ну і досі схожі кораблі злітають з Казахстану, з космодрому Байконур. Це космічне таксі його називають. Тут вони не живуть, космонавти, тільки для того, щоб доставити і приєднатися до космічної станції. Зараз Міжнародна космічна станція. З Казахстану виносить ракети його ракетоносій за дев'ять хвилин, десь на триста кілометрів висота. Все вже, ракети немає. І там в космосі розгортаються всі ці антени, сонячні батареї, це все складається для компактності верхівки ракети. Ззаду у нього двигуни, двадцять шість мікродвигунів для маневрування, гальмування і з'єднання з великим космічним домом. Ну, зараз вже навчилися за кілька годин, три з половиною години десь приблизно вони тут знаходяться. І потім стиковка. Такий штир подвигається, і вони входять, скажімо так, в станцію, це називається стиковка, і перелітають. Це для двох космонавтів, зараз вже зробили для трьох. За рахунок зменшення апаратури, бортовий комп'ютер менш, ніж та апаратура, яка була, яка була в сімдесятих роках. Туди вже третій лягає. Лягають вони в таких спеціальних ложементах. Ну і потім перепливають на станцію. Ну, в всіх роках, в сімдесятих роках це була дуже велика проблема, не було комп'ютеру. При поверненні перша частина, тимчасовий дім космонавтів, вже не потрібна, вона від'єднується і згорає повністю в верхніх шарах атмосфери. Середня частина, спускний апарат. Вони повинні були жити дві доби в цьому кораблі, тому що раніше за дві доби вони не могли такого зробити. Зараз кілька годин.